Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і сьогодні ми поговоримо про важливу тему – як правильно вибирати калібрування для аналізатора ProSpector три. З цього відео ви дізнаєтесь, що таке калібрування і навіщо воно потрібно, чому не можна використовувати одне калібрування для всіх матеріалів, які калібрування є в аналізаторі ProSpector три, як обрати правильне калібрування залежно від вашого матеріалу, що буде, якщо помилитись із вибором, практичні рекомендації для точної роботи. Отже, почнімо. Спочатку розберімо, що таке калібрування і для чого воно потрібно. Калібрування – це спеціальне налаштування аналізатора, що пов'язує виміряну інтенсивність сигналу з реальною концентрацією елементів у конкретних матеріалах. Без калібрування аналізатор не може точно визначити склад зразка. Наступне важливе питання – чому не можна використовувати одне універсальне калібрування для всіх матеріалів? Кожен тип матеріалу має свої фізичні властивості – щільність, структуру та склад матриці. І ці фактори суттєво впливають на результат аналізу. Калібрування для металів не підійде для аналізу руди, а калібрування для пластику не дасть точних результатів при аналізі металу. Саме тому для різних матеріалів необхідні окремі калібрування. Розгляньмо детальніше, які калібрування доступні у ProSpector три. Насправді кількість калібрувань у вашому аналізаторі не обмежена. Ми можемо відкалібрувати його під сплави для аналізу металевих зразків, гірські породи спеціально для аналізу руд і мінералів, ґрунти для досліджень ґрунтів та екологічного моніторингу, дорогоцінні метали, пластики та електроніка для аналізу пластику та електронних компонентів на відповідність стандартам і багато інших. Кожне калібрування оптимізоване саме під ці групи матеріалів і враховує особливості їхньої матриці. Давайте тепер чітко розберемось, як обрати правильне калібрування для вашого аналізу. Перше, що ви робите, визначаєте тип зразка. Наприклад, якщо це металевий сплав з легкими елементами, обирайте калібрування сплави. Якщо це сплав без легких елементів, то тут може підійти звичайне калібрування сплави, а також сплави без легких елементів. Для аналізу руди чи гірських порід використовуйте калібрування руди. При аналізі ґрунтів обирайте ґрунти. Якщо працюєте з пластиками або електронними компонентами, найкращий вибір – калібрування R O H S, RoHS. Пам'ятайте, правильне калібрування – запорука точних результатів. А тепер поговоримо про те, що буде, якщо ви помилитесь із калібруванням.
Якщо застосувати, наприклад, калібрування для сплавів до аналізу ґрунту, ви отримаєте хибні результати. Концентрації елементів будуть неточними і можливі серйозні похибки. Це може призвести до неправильних рішень, втрат часу і коштів. Тому завжди перевіряйте правильність вибору калібрування перед початком роботи. І наостанок кілька практичних порад щодо вибору калібрування. Перед кожним аналізом переконайтеся, що ви обрали відповідне калібрування. Якщо ви не впевнені, до якого типу віднести матеріал, зверніться до інструкції аналізатора або консультації наших спеціалістів Elvatech. Завжди використовуйте тільки те калібрування, яке відповідає типу вашого зразка. Отже, підведемо підсумок. Правильний вибір калібрування – це ключовий фактор для точного аналізу з ProSpector три. Завжди використовуйте відповідне калібрування для конкретного типу матеріалу і отримуйте гарантовано точні та надійні результати. Дякую за увагу і ще більше корисних відео шукайте в наших наступних відео Академії Elvatech. До зустрічі!